Ми заступили, тут були на службі, тут стояла варта. За цим будівлею стояла варта. Я ніс службу варті, особовий склад був один, стояв там, одна група людей несла зміну на криші будівлі. Особовий склад знаходився на позиціях, а бронеавтомобіль варта стояв ось тут. Типу під кущами і під...
От ви в автомобілі сиділи.
Да. Так як командування ДП Антонова до 24 лютого не дала можливості, не представила нам якихось укриттів і не дала можливості окопатися. Тобто була повна заборона на окопування на ДП Антонова для того, щоб не пошкодити її інфраструктуру, тому що під землею знаходиться дуже багато там проводів, живлення.
Відбій. Пора спать.
23-го ввечері нам сказали, що в Білорусію залетіла велика кількість гелікоптерів, саме там К-52. Я зібрав свій особовий склад, поспілкувалися, я їм сказав, що там залетіли К-52, відкрили в інтернеті там про них якусь Вікіпедію, почитали, що це там за гелікоптери. До повномасштабної вторгнення ми самі над собою шуткували, що ми самі безполезні війська, тому що нічого не летить, нічого не йде, ну, просто ходимо, вивчаємо цю тактико-технічні характеристики цього озброєння, а ну, задіювати ми його не будемо.
При цьому до 24 лютого ви не стріляли жодного разу.
З бойової ракети ні. Ми стріляли тоді з макет, ну, як, були тренажери загальновійськові, там з ПЗРК «Ігла», і ми стріляли тільки з тренажера, а так бойову ракету там просто там відкрив ящик, подивився, о, бойова ракета.
Які у вас взагалі тут відчуття? Це місце, яке могло стати місцем вашої загибелі, стало місцем вашої слави. Як це?
Ну, ми з побратимами, які ми там були в цей день тут, зараз далі боронимо нашу державу, якось спілкувалися на тему, чи б хотіли ми повторити той день, ну, пережити його заново. Напевно, ні, не хотілося б. Ти розумієш, що ти міг вмерти. У мене одна була мрія в той день дожити до кінця повномасштабного вторгнення, або хоча б пережити цей день.
Скільки ваша група сумарно збила тоді гелікоптерів?
6.
Із них ви особисто?
2. Вони ж кинули все саме найкраще в перші дні війни.